Священне таїнство відбулося. Брама відчинена в Єрусалимі. Посланник Єшуа, Христос, Месія, ти на землі, любий. Поширюється всюди блага звістка та світлові коди. Душа благоговіє у грандіозності моменту. За тобою йдемо з відкритим серцем. Ти не розп'ятий, ти в силі Божій, ти джерело любові довершене, ти мироточиш істиною мудрішою, твоє пришестя є чудо божественне, твоє свідчення прийняли з глибокою повагою. О, любий Ієшуа, сила в нас є твоя любов. Царство Боже на землю прийшло, душа знесена у світло, вічний рай і новий завіт Бога в душі. Здійснилося з волі Отця Творця, з волі Божої Матері на все буття.